З новими Yonex Ezone дві тисячі двадцять п'ять японці кидають виклик буденності, а також додають яскравих фарб у наші сірі дні. Коли тільки отримав ці ракетки, мене цікавило тільки одне питання: чи можливо зробити нове покоління ще краще, ніж дуже-дуже вдале покоління Ezone дві тисячі двадцять два? Так, дійсно можливо. Завдяки новому матеріалу Мінолон ці ракетки відчуваються набагато комфортніше, а відчуття при контакті з м'ячем приємніше і більш приглушене. В той же самий момент, що мене трішечки збивало з пантелику, ракетка дуже-дуже потужна, як інші жорсткі ракетки, але відчувається як м'які малопотужні. Мої повні враження від цих ракеток, як завжди, чекайте у великому огляді на моєму каналі Тенісна кухня, тож просто зараз знайдіть його на YouTube. За індивідуальним підбором найкращого варіанту Yonex Ezone або інших топових тенісних ракеток я завжди чекаю вас на консультацію у нас в Директ, а також запрошую в наш великий онлайн-магазин Tennis крапка com крапка ua для того, щоб придбати нові Yonex Ezone дві тисячі двадцять п'ять за найкращими цінами. Ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте!